Мене звати Юрій Борсук, мені 41 рік. В поліції працюю не так давно, а саме з 2018 року. Але своїм вибором задоволений, особливо зараз, коли перейшов на нову посаду, відповідно, зараз я працюю поліцейським офіцером громади у Варвинській СТГ.
Частина Варви, Гнідинцівський та Озерянський старостинський округи – це моя територія, розповідає Юрій Борсук. За освітою історик, кілька років учителював.
З 2004 по 2008 я викладав історію правознавства в місті Славутичі в школі номер 4. І, відповідно, мені, я вважаю, цей педагогічний досвід дуже мені допомагає в моїй теперішній професії.
Потім повернувся до рідної Варви. У правоохоронній системі з 2015-го. 7 років працював дільничним офіцером Варвинщини. Далі, за порадою колеги, вирішив взяти участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Успішно пройшов 13-тижневе навчання у Вінниці та розпочав роботу.
На даний момент в нас в громаді є дві станції. Одна в селі Гнідинці, це моя безпосередньо станція, і друга в селищі Варва. Універсальний солдат. Перш за все, я вважаю, для офіцера громади це, як то кажуть, це і психолог, і дипломат. Функція поліцейського офіцера громади – це превентивна, тобто проведення профілактичної роботи з різними верствами населення щодо запобігання адміністративних та кримінальних правопорушень, а також надання будь-якої посильної допомоги.
Посильна допомога – то безліч прикладів. Днями допомагав розвозити гуманітарну допомогу сім'ям внутрішньо переміщених осіб разом з працівниками Центру соціальних служб Варвинської селищної ради.
Як людина, Юрій Миколаївич позитивний, він знаходить підхід до наших клієнтів, має якби підхід і до діток, і до жінок, і в тому числі і до чоловіків. <laughs> Його поважають. Тобто, ну, налагоджена співпраця, його знають, до нього звертаються.
А це поліцейська станція у Варві. Тут щодня після обіду Юрій Борсук здійснює прийом громадян. До обіду приймає на станції у Гнідинцях. Разом з інструктором з водіння ось уже кілька днів працюють над картою Варви.
По Ломоносова права сторона від стоянки починаючи.
Заборонити. Ну, треба, щоб одна сторона була задіяна на зупинку.
Так. Одна сторона, ліва сторона на стоянку зупинку задіяна, хай буде права.
А права, звичайно, аж до перехрестя може б так.
І до стоянки, щоб біля обувного ларька, да, поставить знак з двох сторін.
В майстерні, да?
Розробляється безпековий проект з приводу забезпечення щодо дотримання правил дорожнього руху. Додатково встановити дорожні знаки по селищу Да, які потрібно для забезпечення більшої безпеки дорожнього руху.
Забезпечення безпеки.
У селищної голови Валентини Саверської Лихошви поліцейський офіцер громади Юрій Борсук на нараді щопонеділка. Вирішення буденних питань громади щодня у телефонному режимі.
У нас є поліцейський офіцер, це Юрій Миколайович, і в нас іще один буде. Зараз він дільничний залишився, але ось на днях, ну не на днях, а через кілька місяців його пошлють на навчання, це Бойко Олексій Володимирович. Ну от і все. І тому нам ці поліцейські офіцери дуже потрібні. Вони виконують роль, ну, практично всіх і вся в нашій громаді. І тому це єдина надія і опора наша.
Авто для поліцейського офіцера громади Юрія Борсука придбали коштом громади та бізнесу, розповідає Валентина Саверська-Лихошва.
Певну частину коштів виділила селищна рада, певну частину виділила СТОВ «Дружба Нова», тобто це таке могутнє товариство на території нашої громади, а третю частину товариство «Прогрес», це село Гнідинці.
Я відкритий до людей, каже Юрій Борсук. Одразу після призначення на посаду створив сторінку у Фейсбуці, постійно висвітлює свою роботу. Стосунки з громадянами, засновані на довірі, називає пріоритетом.